Сьогодні на обзорі прибор 4342 М1. В комплект входить сам прибор, два щупа, такі чорний, білий, паспорт прибору, упаковка. Вот воно. Провіримо його на основних параметрах. Щоб його провірити, треба включити захист. Це кнопочка, включаємо захист. Предел виставляємо 5 вольт, всі клавіші віджаті. Вмикаємо блок живлення. У нас вже тут виставлено 4,1 вольта. Ставимо по блоку живлення 5 вольт. От у нас. Якщо у нас трошки стрілка виходить. Кінець шкали у нас виходить на 4,9 вольта. Так, переходимо на другий предел. Ставимо предел 10 вольт. Тобто ми тут бачимо половина шкали. Це в нас верхня шкала. Постійне напряження або ток. Добавляємо на блок живлення до 10 вольт. Вот у нас. Ну, виходить 9,8. Вот у нас прибор повністю відхиляється всю шкалу. Тепер поставимо предел 1 вольт. От 1 вольт. Переключаємо переключатель пределов на 1 вольт. Вот у нас почти, вот мы выставили кінець шкали. Тут у нас виходить 0,9 вольта.
Тепер ще ми що будемо перевіряти? Щупи від'єднуємо від джерела живлення. Попровіряємо оми, кілооми, мегаоми. Це в нас включено оми, середню клавішу втоплюємо, ставимо оми на безкінечність. Тобто от ставимо з помощью регулятора безкінечність. Тепер ми можемо поміряти опір щупів. Скільки вийде? 15 Ом. Да, там видно контактики. Ага, от вони вже прочистились. Ну, десь коло 2 Ом. Так, тепер ставимо мегаоми. Замикаємо щупи. Виставляємо 0. Вот у нас 0 є. Тобто є 0 мегаомів. Вот він у нас є. Кілоом на 100. Переставляємо щупи. Так. Не, середня клавіша вжата. Включаємо захист. Виставляємо 0. Вот він 0 виставляється. Безкінечність. Коротке. Кілоом на 10. Безкінечність. Коротке отак. Кілоом на 1.